Друзі, привіт! Сьогодні буде піднята така незвична тема, але от багато інформації зустрічаю там, де пишуть: він віддав своє життя за нас, або вони померли за нас. Ну невже ви дійсно розумієте і сприймаєте ту інформацію, що хтось може померти за вас? Тобто, дивіться, ваша душа прийшла в ось цей костюмчик, в кожного з вас він свій, тобто ваша душа вселилася в тіло пройти певні ваші уроки. Невже ви думаєте, що інша людина може пройти цей урок за вас? Або невже ви думаєте, що інша людина може померти за вас? Тобто, от сьогодні ж ваш термін закінчується, сьогодні вам потрібно померти, але замість вас померла інша людина. Ну, правда ж ні? У вас кожного свій проміжок часу, свій. Комусь 20 років, комусь 30, комусь 50, а комусь і 100. Розумієте? У кожної людини свій проміжок часу. Через те, що душа людини тут, в цьому світі, виконує певні завдання і проявляється вона через форму, через костюм, через те, що тут світ форми, тут матеріальний світ, через те проявляється душа в тілі. Але насправді тіло – це просто костюм, а суть того, що душа виконує тут певні задачі. Саме тому до вас іноді таким незвичним чином потрапляють певні люди, певні ситуації, певні події, і ви думаєте, да як же ж так, за що ж мені це так? А вам це потрібно для того, щоб ваша душа пройшла тут певні уроки, розумієте? І тут саме важливе, за вас не помре ніхто. Ви помрете вчасно і ви помрете самі за себе. Ви народилися тут одні, і ви помрете також одні, розумієте? Кожна людина, вона прийшла сюди сама, і вона йде звідси сама. Через те, що народжується і помирає лише костюм, лише ось ця форма, яка проявляється. А душа, вона ніколи в житті не народжувалась і ніколи не помирає. Тому, коли людина пише, що хтось там помер за когось, це просто максимальний абсурд. Не може інша людина померти за вас. Да, вони там от так-то робили, ото-то робили, от їм так було потрібно, розумієте? Ніколи в житті ніхто не опиниться там, де не має бути. Кожна душа проходить свій урок, який болючий і який би важкий, і який би жахливий з точки зору людини, з точки зору логічного розуму це не було. Тобто через розум, здається, це важко, неймовірно, боляче, жахливо, просто страшно. Але от так потрібно душі, розумієте? Тому кожна людина знаходиться ось тут, в цьому світі, тимчасово. І кожен з нас, абсолютно кожен, які ми багаті чи які ми бідні не були, наш костюмчик, він рано чи пізно все одно зникає, розумієте? І кожен з нас проходить тут свої.